Титульний спонсор змагань професіональної футбольної ліги VBET. Вболівай за своїх. Разом сильніші. VBET Ukraine. Разом сильніші.
Привіт усім, дорогі друзі! Говорить і показує Полтава, стадіон Ворскла. В ефірі запрошуємо вас на перегляд трансляції поєдинку, організатором якої є футбольний клуб Ворскла Полтава, що діє в рамках об'єднаного та консолідованого пулу прав усіх клубів-учасників професіональної футбольної ліги. П Ф Л представляє матч другого туру VBET першої ліги з футболу сезону двадцять п'ятого двадцять шостого років між Полтавською Ворсклою та ЮКСою Тарасівка. Ну, правильніше буде говорити ЮКСА Тарасівка, бо це абревіатура. У чорній формі команда ЮКСА, їхні ворота праворуч, і вони розіграли м'яч. Володимир Шланчак, Черкаська область, Максим Катющев, Одеса, асистенти. Владислав Орендочка з Полтави, четвертий рефері. Зараз в атаці ЮКСА. Ще одна подача. Пробиває головою над поперечиною Ромаріньо. Сьогодні він на вістрі атаки своєї команди. А нині він в Полтаві. Ось зараз Ситников, капітан команди, скидає під удар, але тут іде розпасовка. Ось тепер дальній удар над поперечиною, м'яч пролітає. Парагвай. Знайомимося із цим футболістом. Йому двадцять п'ять років уже виповнилося. І ось помиляється Микита. Перехоплення від Юкси. Мчить лівим флангом Парагвай і втрачає м'яч. Відбирання від капітана команди Дмитро Пріхна на ваших екранах. Теж багато компліментів на його адресу. Лунало знову помилка від Ворскли. Ромаріньо падає перед штрафною площею, заробляє штрафний, і це буде попередження. Жовта картка. По-моєму, Владислав Дворовенко отримав жовту. І штрафний удар готується виконати ЮКСА. Там точно є кому пробити, і той же Парагвай може, і Ромаріньо. Пробиває він, влучає в стінку, м'яч іде на кутовий удар. Виконував удар на виконання був, і, але не перекинув м'яч. Ось цей м'яч, який зараз на ваших екранах на лівому фланзі, він трошечки змінився порівняно з попереднім сезоном, став яскравішим. Організатори, власне, і партнери пишуть, що цей матч, цей м'яч зшивається вручну з тридцяти двох клаптиків, якщо комусь цікаво. Зараз Ворскла в атаці, якраз цей м'ячик подає до штрафного майданчика, удар, м'яч у сітці!
один нуль забиває полтавська Ворскла. Голом відзначився одинадцятий номер Антон Байдал. Ось зверніть увагу, це вже подача і от грамотно, як Антон Байдал грамотно не смикнувся вперед на м'яч, так, а навіть пригальмував в своєму просуванні і над захисником м'яч пролетів, над сорок п'ятим номером, над Сабієвим, один з трьох центральних захисників, і там вже було справа техніки, просто направити м'яч на Татаркова і на випередження зіграв Жданович, віддав передачу, удар по воротах і Лавута! Ромаріньо не переграв голкіпера полтавської Ворскли. Тривалі атаки розігрує. Парагвай знайшов шпаринку для того, щоб просунутися, але просувається уздовж воріт, а не на ворота. Віддав передачу на Ждановича. Не на Ждановича, на Харченка. І знову Лавута забирає м'яч у руки. Грають, я, до речі, ну, цікавився, бо все це навколо футбол, який важливий. Є різні модифікації цього м'яча. Ось цей м'яч, він зшитий. Дальній удар. Зараз Лавута перед собою вибиває. Щоразу, коли я починаю розповідати про м'яч, щоразу виникає небезпечний момент. І його позиціюють як той, який менше вбирає вологи за рахунок відсутності швів. Але ми граємо ось цим, який зшитий вручну. В атаці зараз Юкса, передача на капітана. Ситников. Ситников під ліву ногу, але забарився з ударом, не встиг пробити і завадив йому захисник. Забирає м'яч у руки Кирило Лавута. З цих імен або навіть прізвисько. Наприклад, інший бразилі, бразилець Едсон Арантес ду Насіменту обрав собі прізвисько Пеле. А зараз не Пеле, а Дмитрук. В атаці передача знову з правого флангу. Активний Тарас Дмитрук на своєму фланзі. Підбирання за Ворсклою. Пам'ятаєте, що я казав за підбирання? Ось зараз це е, працює. Ну і за лінією м'яча усі, окрім Ромаріньо. Ромаріньо – це теж прізвисько. Іньо е, – це така Татарков. Прибирає м'яч під себе, повертає Тарасові. Тарас може виконувати передачу, але вирішує просуватися вперед і втрачає тут м'яч. Сабієв аж сюди на трибуни м'яч вибиває. Ось цей захисник на ваших екранах на другому плані. А в атаці зараз полтавська Ворскла. Семотюк, Семотюк, удар! Удар зараз і м'яч у сітці! два нуль забиває Ворскла! Відзначається Владислав Войцеховський. І знову Олександр Бабич нічого не демонструє на обличчі. Ось Володимир Білаков, він вихованець полтавського футболу, ліворуч від нього теж тренер полтавської команди. А ось повтор цього епізоду, подача. І там знову, знову якась, ну от, не, не, до, не догледів захисник у цьому епізоді. Семотюк віддав передачу, а Войцеховський замкнув.
Ну що, дорогі друзі, повертаємося до Полтави. Артем Михайлюк із Житомира дав свисток про поновлення гри. Другий тайм розпочато. Матч Ворскла Полтава, ЮКСА Тарасівка. Рахунок після першої половини зустрічі два нуль на користь полтавців. Ну а зараз кидає за бокової Роман Ювхимець. Підбирання за Ворсклою, а тут Ювхимець вступив у відбір і допоміг Парагваю заволодіти м'ячем. Парагвай, подача до штрафного майданчика. Лавута виходить, забирає м'яч в руки і приземляється на м'якеньку зелену травичку полтавського стадіону Ворскла. Кирило Лавута на трибуну, яка називається Східна. Ось та трибуна, яка зараз у вас в кадрі, вона вважається східною. Там не дуже влітку зручно дивитися футбол. Зараз ЮКСА в атаці, ох, як проходить Ромаріньо і здобуває фол. Ще й жовта картка. А це, друзі, це друга жовта картка у цього футболіста. Червона. Вадим Червак отримує другу жовту, яка перетворюється на червону, і Ворскла залишається в меншості. От треба було за Ромаріньо раніше мені говорити, бо щойно я сказав, Ромаріньо прискорився, заробив фол. Завжди в ЮКСА цікаві розіграші штрафного. Зараз подивимося. Ні, це прямий удар і неточний удар. Перехоплення від полтавців. Передача в центр поля. Буренко, пас на... Пас неточний. Виявився на Андрущенка якраз. Падіння в штрафній і пенальті призначає Олекса... Об, Артем Михайлюк, перепрошую. Пенальті на користь полтавської команди заробив її футболіст. Ось ця людина прийняла таке рішення. Зараз майже без роздумів просвистів рефері. Дивимося у повторі. Ось атака флангом. І ось тепер свисток. Семотюк. Удар по воротах, м'яч у сітці. три нуль. Владислав Семотюк. Сьогодні є вболівальники на трибунах, кілька сот людей точно є. А ось повтор цього одинадцятиметрового розвів воротаря і м'яч по різних кутах. І така ще мікропауза ще була під час удару у складі Ворскли, після якої полтавці забили. Зараз просувається вперед Чедомере, пасує на Войцеховського. Отримує м'яч у відповідь Чедомере, прострілює! І тут не зміг випередити воротаря нападник полтавської команди. Ситуативний нападник, це був двадцятий номер Максим Андрущенко. Вболівай за український футбол, стеж і долучатися до інших онлайн-медіа професіональної футбольної ліги. Шукайте нас у всіх провідних соціальних мережах. Педру знову з м'ячем, передача на партнера, удар по воротах і прицільно пробивав футболіст Юкси, але не влучив у ворота. сімдесят п'ята хвилина. Ось автор цього удару на ваших Екранах теж він активний був і в першому таймі. Матвій Харченко, я про нього зараз веду мову. Ромаріньо аж тут прийняв м'яч, але все дарма. Втратив він його. І запускають полтавці свою хвилю атаки. Два в два вихід. Просувається вперед футболіст у білій формі. Чедомера, удар по воротах! І прекрасно на рамці зіграв Олександр Постемський, голкіпер команди ЮКСА. Ідеально вибрав позицію, щоб відбити удар від ось цього хлопця. А це Ромаріньо пробиває і повз ворота. Правою ногою зовнішнім, по-моєму, підйомом пробивав, ну і дуже неточно. Для такого, для такої відстані. І, і от дивіться, пройшов. Він же пройшов, мав простір. Сердюк опиняється на газоні. І на цьому лунає фінальний свисток. Ось ця людина сьогодні багато свистків дала, багато рішень прийняла. Артем Михайлюк сповістив про перемогу полтавської команди з рахунком три нуль.
Титульний спонсор змагань професіональної футбольної ліги VBET. Вболівай за своїх. Разом сильніші. VBET Ukraine. Разом сильніші.